На Бахмутському напрямку росіяни продовжують тиснути. Стрілецькі бої і штурми тут чи не щогодини. І обстріл, і атаки окупантів можуть тривати від тридцяти хвилин і до півдня. Втримати лінію, коли на тебе ворог спрямовує авіацію, артилерію, дрони й кулемети, вкрай складно, кажуть піхотинці. З нашими захисниками, нацгвардійцями, які тримають першу лінію оборони, спілкувався Олег Корнієнко. Бійці нині збирають на квадроцикли для евакуації поранених з поля бою і просять усіх нас долучитися. Картка і ку ар-код будуть на екрані.
В окопах посеред потрощених російськими снарядами лісосмуг піхотинці відбивають черговий штурм загарбників.
Прикриваю!
Це був чисто стрілковий бій такий, кулемети, автомати. Вони почали давити на всіх, зі всіх, напевно, засобів, що в них були нас, ми почали давити їх. І це, знаєте, це, ну, це просто, я, я не знаю, з чим порівняти. Це куча стволів, які, ну, так, без зупинку просто стріляються.
Бій тривав півгодини. Росіяни не штурмували, але прощупували наші вогневі позиції. Іноді, каже боєць, такі атаки доводиться відбивати щогодини. Того разу хлопці не встигли й духу перевести після попереднього бою, як окупанти знову про себе нагадали.
У нас був просто трьохсотий, вони це спалили, ну, так сказати, спалили, вони це помітили. І я так зрозумів, що вони хотіли просто його, напевно, щоб він, ну, не, ми не могли його евакуювати, і щоб він там залишився.
Кулі свистять, розриваються снаряди, але медики все одно мчать, щоб евакуювати поранених із поля бою.
Хлопці потрапили під вогневе ураження противника, і одному із них перебило ногу і посікло повністю всю ліву сторону.
А ось і кадри тієї евакуації. Її зафільмував на камеру GoPro сам Каспер. Хлопець вивозив побратима у спеціальній люльці, прикріпленій до квадроцикла.
Що, Міхан, вибач, що так больно віз.
Не завжди пораненим зручно, але завдяки такому транспорту можна залетіти на самі позиції, швидко завантажитись і натиснути на газ, переконує Каспер.
Ні, ні, він не піднімається.
Росіяни постійно тримають свої дрони у небі і тільки-но бачать скупчення, завдають ударів.
Якщо б люди евакуювали пораненого, це, це б зайняло близько двох-трьох годин. Тому що, самі розумієте, коли йде великий рух людей, тобто нести їх будуть не два, не три чоловіка, дивлячись на вагу людини, а як мінімум там шість-вісім. То можуть бути більше трьохсотих і навіть, можливо, двохсоті. Не дай Бог. І квадроцикл, а квадроциклом ми провели цю евакуацію за дванадцять хвилин.
Тепер бійці хочуть розширити можливості швидкої евакуації та збирають на новий транспорт. Попередні баги росіяни спалили, а з настанням весни подолати донбаське болото можливо лише на такому транспорті.
Одне спасене життя, спасене, дорівнює одній техніці. Наприклад, якщо ти вже спас одне життя на, на квадроциклі, на багі, неважливо на чому, навіть на автомобілі, там, бронетехніці, це Не вартує того, що вартує життя людини.
Евакуйовувати звичайними або військовими швидкими нині на фронті нереально. Ворог уже давно не дотримується жодних правил війни. І позначка Червоного хреста на транспорті ані трохи не рятує від удару росіян. Олег Корнієнко, Євгеній Задоя, Захар Комах. Факти ай сі ті ві. Єдині новини.